При непрощенні у нас виникає хибне відчуття своєї кращості, своєї правоти стосовно того, хто провинився, стосовно того, хто може там просити вибачення. Дивіться, ми не помічаємо своїх гріхів. Ми не мислимо категоріями, що ми всі, як я люблю казати, з одного тіста ліплені. Ми, коли ображаємося, ми живемо так, ніби ми ніколи в житті нікого не образили. Ніколи нікому в житті не завдали біль. І в нас отака, знаєте, така самоправедність. Така, ну, я ж краща. Це ж мене ранили, а не я ранила. Я права в цій ситуації. Вона перша мені завдала біль, він перший мені сказав, вони згрішили проти мене. Отже, при непрощенні у нас є хибне відчуття своєї кращості. В нашому фокусі є тільки якийсь прецедент. І біль стає серцевиною нашого життя, наших думок, емоцій, переживань і всього решту. А свою образу і непрощення ми просто виправдовуємо тим, що нам, об'єктивно завдали біль, ми зазнали якісь горе в своєму житті, так? Стали жертвами і так далі. Отже, є хибне відчуття своєї кращості і правоти. Воно також є небіблійне, воно є необ'єктивне і це є неправда.